Пойте, пойте, то лиш п'ята. То лиш п'ята. Пішов наш обід.
Поза часом.
Добре. Я зрозумів. Треба включити третю швидкість. Стація п'ята. Киринеєць помагає Ісусові нести хрест. Слава страстем Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хочете попасти як Киринеєць в історію світу?
Алло? Ні.
Чого? Та про нього знає цілий світ.
Нема.
Як бідний Пилат попав случайно у вірою. Случайно чоловік попав у вірою на все життя. Ну, на, на все покоління до кінця світу. І так, помагати Ісусові нести хрест – це світити, солити, навертати і любити. Слухайте, як виглядає, як виглядаєте ви, коли ви... Господь запрошує усіх нести хрест. Нема між нами ні однієї людини. Нема між нами ні однієї людини, якій він дозволяє не нести хрест іншого. Тому він показує притчу про цього, що впав самарянина. Так? Він запрошує, між нами нема ні однієї людини, яка би не була запрошена нести хрест з Ісусом. Він може понести це, але він хоче, він дає тобі благословення, він дає тобі цей дар разом із ним сіяти, разом із ним удобряти, разом із ним доглядати.
Воно виглядає так. Ви сіль землі. Що, чого ми солимо сало, м'ясо, що воно дає?
Смак.
Ще?
Зберігається консервант.
Зберігається.
Да. Наприклад, зупиняємося на цьому. Смак і зберігання. Коли ви проповідуєте не словами, знаєте, що так багато вже слів є про Ісуса, а так мало тих, хто живе Ісусом. Я зараз говорю про інше. Я говорю, що коли ми живемо, коли наша проповідь про наше життя Ісусом, ми солимо цей світ. Чому ми солимо цей світ? Цей світ, смак – це надія. Ми даємо іншим надію побачити краще. Не то, що краще, а побачити правду, що Бог – це краще. Далі, коли ми солимо, ми захищаємо цей світ від сатани. Зараз вам поясню. Коли ви сказали Господеві, що я приймаю тебе як свого Господа, від того моменту, де би ви не стали, а ви хрещені. Я говорю за хрещення і так далі, я говорю за е, життя тайнами, я говорю за це, за цю повноту. Щоб де би ви не стали, сатана відчуває вас ворогом. Я вже не кажу нас, я кажу вас, простих. Простих людей, яких боїться Люцифер. Як ви думаєте, чого після кожної проповіді, після кожної щирої молитви він нападає? Бо він боїться. Він боїться. Він не трогає тих, де нема за що переживати. Чому? Тому що він знає, що достатньо цієї дівчинки в чорних очках від сонця. То для зору Господь тебе, тебе полікує повністю. Е, достатньо їй однієї, щоби спасти сотні. Ви чуєте, що я кажу? Вона так засолить, що хтось каже, нічого собі, я так працюю, закочую руки, я біжу по світу, а ця людина просто ходить з Богом. Вона рухається в Бозі, і Бог піклується нею краще, ніж я, роботяга, роблю. І вона як хвороба. Я на тебе пчихну, тако пчихну. І почнеться цей процес. Чип, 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 а потім температура. Вона солить, вона солить вірою, любов'ю до Господа. Вона солить, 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 щоб людська душа, людська свобода, вона не зогнила, вона не спортилася, вона захищає, вона дає іншим можливість побачити брехача і побачити лише єдиного Бога, іншого немає.
Ви можете стати як киринеєць. Це також запрошення. А запрошення отримують всі. Відповідь за вами. Ви будете солити цей світ, Господи. Ви будете солити цей світ праведністю Божою. Ви будете солити цей світ Божим царством. Ви дате можливість іншим людям побачити його. Чому? Та бо тому, що ти приходиш до людини, яку атакує світ, бреше, людина запуталася, ти приходиш до людини, і коли ти приходиш до людини, несучи в собі Царство Боже, це царство темряви, яке збрехало, полонило, ну файна людина просто це, це, видите, це ваше царство, яке ви носите, Отця, Сина, Святого Духа, воно проганяє це царство. І цій людині добре. Ви не чули, ви не чули ніколи е, таку версію, як мені коло тебе добре? Чули? Знаєте чому? І це, і це, і це були, не знати, Бог знати, які духовні пустинники. Це були прості люди, які що зробили? Просто полюбили. І ти, я, наприклад, у мене кілька, у мене кілька разів було так, ні, що я, наприклад, говорю з людиною, перший раз її вижу. Перший раз вижу людину, а такої відчуття, що я, що, розумієте, що це рук, ну, розумієте, такое відчуття, що ти цю людину знаєш, і тобі тут добре, і тобі і добре, і ти не знаєш, чому добре, а ну поясни, чи добре, ти не можеш пояснити, чому добре, тобі добре. Чому? Тому що Царство Боже, Царство Отця її серці, і сатана боїться Царство Отця, і достатньо тебе, ти приходиш до людини, яку полонили, збрехали, атакували і забрали свободу, і царство Люцифера, воно починає тікати. І цій людині добре. А коли їй добре, то що вона буде шукати, коли їй буде погано? Там, де було добре, вона буде шукати тебе. Коли їй буде погано, як завжди було, а вона знає, що їй було добре одного разу, вона буде шукати тебе. І тоді ти будеш робити цю працю. Ти скажеш: Маріану пойнете за солю. <laughs> За квашу. <laughs> Ти, ти посолиш її. Вона відчує смак. О, який Бог гарний. Який він оригінальний, Бог, Бог оригінальний. Сатана його копірує, а Бог оригінальний. Його не можна... Ну, оригінальний Бог. Я хочу його. Ні? Хто привик не до поділок, то завжди купує е, речі такі, чому тому що вони якісні, а якісні наче довго носяться. Людина, яка вже засмакувала Царство Боже, вона скаже: ого, я вже цього не хочу. Я хочу того, що з висоти. Я хочу того, що з висоти.
Хватить притворятися, що ви замерзли. Вже ноги отак, скоро там. Я серйозно дивлюся, я такі намьоки, пусть! Закінчую тут останню станцію. Закінчую на п'ять чи п'ятнадцять після. Добре. Послухайте, я знаю, що це все непросто, але ви, ви отримуєте відповіді на ваші питання внутрішні. І, і ви знаєте, що ви це отримуєте. І дуже добре було, щоб ви це якось над цим ще продумали, да? Продумали, щоб ви Отче наш, ти що єси на небі.
Ти що єси на небесах, Твоє нехай прийде царство, хай.
Нехай